Волю полоненим! Волю полоненим! Волю маріупольському гарнізону! Волю сімнадцятій танковій бригаді!
У Кривому Розі проходять акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти «Не мовчи, полон вбиває». Ольга – дружина військовополоненого Руслана Брагіна. Жінка не пропускає жодної можливості нагадати світові про болючу тему.
Він обороняв Бахмут до останнього. Також з ним ще на даний момент відомо три побратими його. Це Дуднік, Воліков Олександр та Світличний Сергій. На жаль, інформація в нас була рік назад, що вони потрапили до полону, і рік невідомості, тому що їх брало Ч В К «Вагнер», і де наші хлопці ділися, ми по сьогоднішній день не знаємо. Я прошу всіх, хто може нам допомогти у наших державних органах, о, також нашу сімнадцяту танкову бригаду, командирів, побратимів, допоможіть нам повернути наших рідних додому, тому що на них чекають діти, на них чекають батьки, сестри і вся родина.
Окрім дружини Іни, безвісти зниклого двадцятип'ятирічного Андрія Громовика чекає мама, брат і маленька донечка.
Дитина, яку він тримав чотири дні, <laughs> коли вона народилась одинадцятого листопада, перед тим, як він пішов вже на Бахмутське направлення, коли він зник безвісти. Його мобілізували двадцять восьмого лютого двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна. Так, він з хлопцями був на перших лініях з першого місяця, і в Херсонській області був також. Обороняв наші території, нашу область також. І від двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року він безвісті зниклий зі своїми побратимами з сімнадцятої танкової бригади. По сьогоднішній день, на жаль, ніякої інформації немає від офіційних джерел, куди б ми тільки не звертались, до координаційного штабу, до Червоного Хреста. Інформація про пол-, про полон також відсутня.
Катерина Міщенко шукає свого племінника Владислава Антонюка. Він зник на Бахмутському напрямку в грудні двадцять другого.
Він приймав участь в боях з вагнерами. По сьогоднішній день у нас жодної інформації про його місце знаходження, чи взагалі він живий. Наша мета всіх наших мітингів, участя в цьому – призвати суспільство і владу, щоб вони знайшли і повернули наших рідних. Щоб кожен пам'ятав, що не тільки були Азов, Маріуполь, що всі, всі герої до останнього. Саме от сімнадцята танка до, до останнього тримала Бахмут. І багато хлопців там і січень, і грудень, і квітень М, Всі безвісті зникли. Ну, є і, звісно, хто в полоні.
Тут на акції і криворожанки, які вже дочекалися з полону своїх рідних. Їхня підтримка і солідарність тим, кому болить і хто тільки сподівається на зустріч з близькою людиною.
Присутствує з нами жіночка, в якої чоловік був в полоні, і вона кожну неділю нас підтримує і виходить з нами до останнього, тримає свою позицію.
Олександр Кравець – солдат військової частини тридцять одинадцять. Два місяці тому нацгвардієць повернувся з ворожого полону, де пробув двадцять один місяць.
Попали в Маріуполь по ротації, почалась війна. Ось залишились обороняти Маріуполь. Обороняли до останнього, поки президент не дав наказ виходити. Вийшли, попали на Оленівку, пробули там місяць, потім поїхали, перевезли нас в Свердловськ, там двадцять місяців пробули. Ну, обміняли, зараз тут, тому що хлопці там ще залишилися. І, ну, ми вже тут на свободі, а їм там не солодко, це точно. Всі приходять, і ті, хто був в полоні, і ті, хто залишилися, підтримати тих, хто там, щоб про них не забували.
Оксана Латанська, голова громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу» і мати військовополоненого, захисника Маріуполя Віталія Сенченка.
Акції ми влаштовуємо у форматі загальноукраїнської акції «Не мовчи, полон вбиває» з осені минулого року. Рідні тих, хто залишається в полоні, хлопці, які побували в полоні і, на щастя, потрапили на обміни. От, вони приходять нагадати суспільству про те, що є люди, ціна волі і здоров'я яких наша отут воля і мир в нашому місті, мир в цій країні.
Оксана, як і всі присутні на цій акції, закликає не мовчати. Упевнена, лише тоді буде результат.
Мені часто раніше задавали це питання, який сенс про це говорити тут, у Кривому Розі, про це треба говорити у владних кабінетах. Але розумієте, у владних кабінетах от що відбувається, то, то за закритими, за зачиненими дверима. І воно з владних кабінетів дуже рідко виходить назовні. Тому, а коли про це є суспільний резонанс, коли ця тема для суспільства є болючою, є відкритою, коли є суспільний запит, коли ну, це не про, про це неможливо замовчати, от тоді влада змушена діяти. Ми також постійно їздимо до Києва, до ем, владних установ, організацій, в координаційному штабі щонайменше раз на місяць, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Буквально позаминулого тижня ми були на зустрічі, організованій секретаріатом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з уповноваженим Парламенту Туреччини з прав людини паном Шерефом Малкочем. Туреччина повертається до обмінних, до участі в організації обмінних процесів, до питання полонених, зниклих безвісти. І це позитивний знак. Саме Туреччина ще в дві тисячі двадцять другому році ініціювала спільну зустріч нашого омбудсмена, російського омбудсмена і під патронатом омбудсмена Туреччини. І тоді було прописано певні угоди і почали відбуватися оці обміни.
Днями криворіжці взяли участь і в мирній акції у столиці на підтримку безвісти зниклих та військовополонених, які боронили Бахмутський напрямок і протистояли вагнерівцям. Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Постфактум.